Вітаю, друзі, 15 серпня. Багато хто каже, що сьогодні на Аляскі при зустрічі президента США Дональда Трампа і президента Російської Федерації Володимира Путіна буде вирішуватись доля України. Доля України без самої власне України. Але не все так просто, як багато кому здається. Багато українців, більшість українців, тотальна більшість українців очікують миру. Без надії сподіваються на мир. Ну і, друзі, напередодні зустрічі на Алясці президент США Дональд Трамп дав прес-конференцію. І на ній, між іншим, сказав, що найближча тристороння зустріч з Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським буде значно важливішою за його попередні перемовини з російським лідером. Думаю, це було сказано для, як кажуть, червоного слівця, для того, щоб розбавити негатив, який з'явився, що зустріч відбувається з Путіним про Україну, але без України. Він не виключив, що до перемовин можуть долучитися деякі європейські лідери, але остаточне рішення з цього приводу ще не ухвалене. Та воно й не може бути ухвалене, бо зустріч і тристороння, і з європейськими лідерами може відбутися виключно, коли згодні обидві сторони, і Трамп, і Путін. Наскільки я розумію, Путін не хоче ні з Зеленським зустрічатися, ні з європейськими лідерами. Трамп висловив впевненість, що обидва президенти, і Путін, і Зеленський, прагнуть досягти мирної угоди. Ну, риторика класна, насправді все навпаки. Путін не хоче мирної угоди, бо вони наступають, мають успіх і так далі. А Зеленський не хоче мирної угоди, бо мирна угода для нього – це кінець, його політичний кінець, якого він не хоче. Він звик до влади, звик знаходитись у владному кріслі, його оточення звикло керувати і звикло грабувати.
Якщо домовленості вдасться досягти, він пообіцяв, що зможе зупинити 6 воєн у світі протягом 6 місяців. Ну, я думаю, шосту, якраз українську, буде надзвичайно тяжко її зупинити. Водночас він визнав, що вважав завершення війни між Росією та Україною найлегшим завданням, але на практиці воно виявилось надскладнішим. Ну, те, що, власне, я і кажу. Дональд Трамп наголосив, що його мета не ресурси, тобто не рідкоземельні метали, а збереження людських життів, зокрема і в контексті потенційної угоди між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією щодо рідкоземельних металів. Ну, кривить душою Дональд Фредович. Інтереси Америки у нього завжди були понад усе. Він також підкреслив, що на його переконання Путін захопив би всю Україну, якби Трамп не був президентом США. Ну, тут і так, і не так, тут тяжко сказати. Путін не захопив Україну тільки завдяки героїчному спротиву українського народу, Збройних сил України і допомоги, яка надавалась фінансово і озброєнням і Сполученими Штатами, і Євросоюзом. Відповідаючи на запитання журналістів, чи може така мирна угода розглядатись як винагорода Путіну за вторгнення, Трамп заявив, що не вважає це нагородою, адже війна в Україні ніколи не повинна була початись. Ну, це стара пісня про головне, вона насправді і правдива з одного боку, а з іншого боку, війна почалась, тому що попередник Трампа Байден моргнув, кивнув, дав згоду. Я не знаю, як це відбувалось, але Путін ішов на Київ 24 лютого 22 року з впевненістю, що Штати не будуть влазити в його так звану спеціальну воєнну операцію. Щодо можливого скорочення контингенту НАТО в Європі, зокрема в Польщі, для досягнення домовленості з Росією, Трамп відповів, що наразі це питання перед ним не ставили, але він готовий обмірковувати його пізніше. Тобто посил не дуже добрий для європейських союзників через те, що, ну, насправді Всі сподіваються, що НАТО захистить їх від вторгнення, ну, в тому числі Росії. Президент США також наголосив, якщо зустріч з Путіним пройде погано, вона завершиться дуже швидко. Якщо ж добре, це стане кроком до миру. Ну, друзі, як на мене, то це просто звична риторика Трампа. Добре, погано. Насправді, скажу так, насправді, зустріч уже підготовлена, вже готова до неї дорожня карта. Єдине питання – це дійсно, чи будуть, що буде досягнено і що ми довідаємося сьогодні про домовленості по Україні. Тому що частина питань може залишитись за таємними протоколами і, схоже, і залишиться. І не буде найближчим часом відома громадськості. Ні українській, ні світовій. Все ж таки ми без надії сподіваємося, що на Алясці вдасться знайти ключ. Ключ до миру в нашій багатостраждальній Україні. І що цей ключ буде наскільки ефективним, який не тільки зупинить війну, а дасть Україні сталий мир, можливість розвиватися і дасть гарантії від того, що війна не почнеться завтра чи післязавтра. Це надважливий момент. Я усвідомлюю, що ці гарантії понесуть за собою економічні втрати України, але водночас краще так, ніж втратити державу і втратити націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.